Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, як попросити про щастя в Янгола-Охоронця, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України дев'ятнадцятого лютого за новим стилем вшановує пам'ять апостолів від вісімдесяти Архипа та Філімона. В Архипів день українці пекли в печі домашній коровай. Кожен член сім'ї мав з'їсти по шматочку, щоб залишитися здоровим. Причому хліб треба було ламати руками, а не різати ножем. Випічку робили круглою у формі сонця, щоб прискорити настання весни. За старим стилем у свято сьогодні вшановують преподобного Вукола. День святого Філіпа в народі називали Філя Весняний. Вважалося, що весна набирала все більших обертів. Селяни продовжували спостерігати за поведінкою звірів і птахів, прикметами, що допомагали передбачити погоду. Намагалися здійснювати на Архипа якомога більше добрих справ. Наприклад, пригощали знедолених. Жінкам належало наготувати якомога більше всіляких страв для того, щоб весь рік сім'я не страждала від голоду. Головним був коровай, який символізує сонце. Його розламували на шматки і роздавали знайомим, родичам і просто подорожнім, що проходили повз будинок. Крихти, що залишилися, присолювали й кидали через спину, щоб восени сіль і хліб повернулися в сім'ю. А також вийшло заготовити запаси на зиму. Змова на ситне життя. Цього дня крихти хліба треба кидати особливим чином. Виходили на вулицю, вставали обличчям до вікна будинку та кидали крихти через ліве плече за спину. І при цьому казали: «Сіль та хліб птахам обід, а мені достаток додому». Вівсяний, пшеничний, житній сніп залишали на всю ніч на горі, освітленій заходом сонця. Вранці після світанку відправлялися розглядати їх. Який з снопів буде покритий інеєм, такий вид зернових культур і вродиться найбільше. В засіках селян з кожним днем залишалося все менше і менше припасів. А тому існувала традиція готувати багато їжі, щоб залучити весну, якомога швидше приступити до посівних робіт, встигнувши поповнити запаси продовольства до наступних холодів.
Також в цей день належало зайняти продуктів у сусідів або родичів. Цей процес по більшій частині навіть мав символічне значення. Весна, дивлячись на порожні комори, прийде набагато швидше. Що не можна робити дев'ятнадцятого лютого? Дотримуючись цих простих прикмет, ви вбережете себе від негараздів та невдач. Серед заборон. Що сьогодні не можна робити? Важко працювати, але й лінуватися теж не слід. Не дозволяється лаятися і думати про погане. Потрібно стежити за чистотою будинку, тіла і думок. Забороняється відмовляти в допомозі тим, хто просить, інакше удача відвернеться. Не рекомендується зв'язуватися з електроприладами та намагатися полагодити побутову техніку. Вважається, що в кращому випадку незабаром вона знову вийде з ладу. У гіршому, того, хто не послухається цієї заборони, може вдарити струмом. Не слід занадто яскраво фарбувати губи, інакше все, що буде сказано в цей день, забарвиться в зовсім інші тони. Щоб уникнути цього, потрібно промокнути губи серветкою і залишити її на видному місці. Тоді весь негатив кинеться до неї. Не варто в цей день скупитися, особливо це стосується їжі. На столі має бути багато частувань і напоїв. І кожен, хто захоче поласувати, повинен отримати свою порцію. Тоді в будинку оселиться достаток. У жодному разі не можна заздрити та невтішно відгукуватись про когось. Вся негативна енергія повернеться сторицею. Тому цей день потрібно провести з позитивними думками та щирими побажаннями добра. До слова, чистими мають бути не лише помисли. Якщо в цей день вийти з домівки в брудному або старому одязі, удача може відвернутися і відправитися до опонентів. Якщо ви йшли і впустили голку в цей день, ні за що не піднімайте її голими руками. Краще скористайтеся магнітом чи шматочком тканини. Інакше незабаром хтось сильно вас ранить словами. Людям похилого віку в день Архипа та Філімона не варто купувати нічого, що пов'язано з ритуальними послугами та похоронами. Це може притягнути до них швидку смерть. Літнім людям сьогодні не можна купувати нові речі і не можна цілий день бути вдома. Обов'язково потрібно прогулятися або сходити до когось у гості. Не можна розповідати про свої здобутки. У такий день краще промовчати про свої успіхи. А якщо похвалитися, то можна привернути до себе невдачі. Що можна робити дев'ятнадцятого лютого? Цього дня можна піти до церкви або помолитися вдома. У святих апостолів просять допомоги у зміцненні віри, поради, як перестати сумніватися. За народними прикметами господиням потрібно присвятити день клопотам на кухні.
Вважається, що більше страв наготуєш, то багатшим буде дім. За старих часів обов'язково пекли коровай і роздавали по шматочку всім домашнім. Також слід подавати милостиню, нагодувати жебраків або безпритульних тварин. Що більше добрих справ буде зроблено в Архипів день, то щасливішим і вдалішим виявиться рік для сім'ї. Також рекомендується робити зачіску, стрижку, завивку, фарбування, манікюр та педикюр, тому що приведення себе в порядок сприятливо позначається на найближчих успіхах в різних сферах. Гарний сон, що приснився в ніч на щастя. Сон поганий говорить про те, що ви десь допустили помилку, маєте неправильну думку або йдете в невірному напрямку. Потрібно все переосмислити та зробити висновки. Відсутність снів говорить про те, що найближчим часом життя не відрізнятиметься подіями поганими чи добрими. Життя йтиме спокійно і розмірено. А я дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ставте пальчик вгору. Головна молитва дня – як просити про щастя в Янгола-охоронця. Ангел Божий, що повсякчас за моєю спиною стоїш. Ти всяке діяння моє бачиш, слово кожне чуєш, думку всяку читаєш. До тебе моя грішна душа звертається та допомоги просить. Помолися зі мною Господу за мої гріхи, минулі та майбутні. Покажи мені шлях істинний до Отця нашого ведучий. Підсоби в справах праведних, захисти від лиха худого. Принеси процвітання в життя моє, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Архип, Богдан, Федот, Дмитро, Євген, Микита, Макар, Максим, Федір. Якщо сонячний день, рік буде врожайний. Нанесло снігу, трава пізно виросте. Чайка над будинком пролетить, скоро зійде літ. Вважається, що якщо день видався зовсім теплий, то погода навесні буде непередбачуваною. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!